Дейл Карнегі. Як завойовувати друзів та впливати на людей. Частина 3. Як зробити людей прихильниками вашої точки зору. Розділ 6. Спосіб запобігти незадоволенню. Більшість людей, намагаючись схилити співрозмовника до своєї точки зору, дуже багато говорять самі. Комівояжери особливо схильні до цієї помилки, яка дорого обходиться. Нехай говорить ваш співрозмовник. Він знається на своїй справі і своїх проблемах краще, ніж ви. Ставте йому запитання і давайте можливість говорити. Якщо ви не згодні, не переривайте співрозмовника. Ні в якому разі. Це небезпечно. Він не зверне на вас увагу, якщо у нього безліч власних міркувань, які він хоче викласти вам. Тому будьте терплячими, слухайте з інтересом. Будьте в цьому щирими. Нехай він повністю викладе свої міркування, підбадьорюйте його у цьому. Чи доцільна така поведінка в ділових стосунках? Подивимось. Ось історія людини, яка була вимушена повестися таким чином. Кілька років тому один із найкрупніших автомобільних магнатів Сполучених Штатів Америки вів переговори про придбання тканин для оббивки, щоб задовольнити потреби свого виробника. Три відомі фабриканти представляли зразки своїх виробів. Зразки були розглянуті експертами автомобільної компанії, і кожному фабриканту було надіслано повідомлення з проханням направити свого представника у зазначений час для обговорення усіх питань, пов'язаних із запропонованим контрактом. Представник одного із фабрикантів ГБР, прибувши до міста, захворів на ларингіт у тяжкій формі. Коли наступила моя черга бути заслуханим адміністраторами автомобільної компанії, розповідав містер Р., я втратив голос. Я ледве міг говорити пошепки. Мене запросили до кімнати, де я опинився тет-а-тет з експертом по тканинах, агентом з постачання, комерційним директором і президентом компанії. Я підвівся і зробив героїчну спробу говорити, але виявилося, що ледве можу шепотіти. Усі сиділи навколо столу. Я написав на аркуші з блокноту: «Джентльмени, я втратив голос і не можу говорити».
«Я буду говорити за вас», – сказав президент. Він показав зразки наших тканин і відзначив їхні позитивні якості. Почалося жваве обговорення достоїнств моїх товарів. Оскільки президент говорив за мене, природно, що під час обговорення він став на мій бік. Єдина участь з мого боку була у посмішках, кивках та деяких жестах. У результаті цієї єдиної конференції я вклав контракт більше, ніж на 500 000 ярдів оббивних тканин загальною вартістю 1 мільйон 600 тисяч доларів. Найбільше замовлення, коли-небудь отримане мною. Упевнений, що якщо б я не втратив голос, контракт зі мною не уклали б, тому що у мене було зовсім інше уявлення про усі обставини справи. Таким чином, зовсім несподівано я відкрив, як корисно дати виговоритися іншому. Дозволяти іншій персоні виговоритись корисно і в сімейних справах, і в бізнесі. Стосунки Барбари Вільсон з донькою Лорі несподівано погіршилися. Лорі, спокійне лагідне дитя, перетворилася на некомунікабельного, агресивного підлітка. Місіс Вільсон вичитувала її, погрожувала, карала, але все це не діяло. Одного дня місіс Вільсон розповідала на наших курсах: «Я поступилася». Лорі, не послухавшись мене, пішла з дому до своєї подруги, не закінчивши своє домашнє завдання. Коли вона повернулась, я ледве стрималась, щоб не нагримати на неї. Але тільки подивилась на неї і промовила сумно. «Чому, Лорі? Чому?» Лорі помітила мій стан і запитала спокійно. «Ти дійсно хочеш знати чому?» Я кивнула, і Лорі почала казати мені, спочатку вагаючись, а потім як ринуло з неї. Я ніколи не слухала її, а завжди наказувала їй робити те або інше. Коли вона хотіла розповісти про свої думки, почуття, ідеї, я переривала її новими наказами. І тільки зараз почала усвідомлювати, що я їй потрібна, але не як мати-бос, а як партнер, як віддушина у усіх прикрощах, пов'язаних із віком. Я завжди говорила сама, замість того, щоб послухати її. Я її ніколи не чула.
Відтоді я стала дозволяти говорити, скільки вона захоче. Дочка розповідала мені про свої думки, і наші стосунки поліпшились. Вона знову стала комунікабельною. Нещодавно на фінансовій сторінці газети з'явилося оголошення про те, що потрібний висококваліфікований спеціаліст з великим досвідом. Чарльз Кубеліс відгукнувся на оголошення, надіслав відповідь за вказаною адресою. Через кілька днів він отримав листа із запрошенням з'явитися на співбесіду. Перед тим, як піти, він провів багато часу на Уолл-стрит, довідуючись про голову фірми. Під час розмови він зазначив: «Мені надзвичайно приємно працювати в установі з такою репутацією, як ваша. Я чув, що ви розпочинали, маючи тільки одну кімнату з письмовим столом і стенографістку. Це так?» Майже кожний керівник любить згадувати про свої перші кроки. Цей чоловік не був винятком. Він довго розповідав про те, як починав, маючи тільки $450 у кишені і оригінальну ідею в голові. Він розповідав, як намагався не падати духом, не звертаючи уваги на глузування, як працював по 12 годин щодобово, навіть у неділі та у свята, як він нарешті подолав усі перепони, а тепер усі відомі бізнесмени Уолл-стрит звертаються до нього за сприянням та інформацією. Він пишався своєю репутацією і мав на це право. Врешті-решт, він коротко розпитав містера Кубеліса про його досвід роботи, потім викликав одного із своїх віце-президентів і сказав: «Я думаю, що це саме та людина, яку ми шукаємо». Містер Кубеліс передбачливо дізнався про досягнення майбутнього наймача. Він виявив інтерес до його проблем, дав змогу розповісти про себе, і завдяки цьому у наймача склалося приємне враження. Рой Бредлі із Сакраменто, Каліфорнія, мав іншу проблему. Він слухав майбутнього претендента на посаду продавця його фірми. Рой розповідав: «У нас маленька брокерська фірма, яка займається госпіталізацією, медичним забезпеченням і пенсіями. Кожний представник – це незалежний агент. Ми навіть не можемо давати оголошення про найм, як це роблять більші фірми.
Річард Пріор мав саме такий досвід, який був потрібний для цієї посади. І з ним розмовляв спочатку мій асистент, який розповів про усі негаразди, які пов'язані з роботою. Коли містер Пріор зайшов до мого офісу, то здавався трошки розгубленим. Я сказав йому тільки про індивідуальний контракт. Він сам розповів про ті достоїнства та вади, які він обмірковував, ідучи до нас. Коли співбесіда закінчувалася, він уже був переконаний, що буде працювати у нашій фірмі. Тому що я був гарним слухачем і дозволив Діку виговоритися, і він мав змогу зважити усі за і проти справи і самостійно дійти висновку. Ми найняли його, і він став видатним працівником нашої фірми. Правда полягає в тому, що навіть наші друзі набагато більше люблять розповідати про себе і свої досягнення, ніж слухати, як вихваляємося ми нашими. Французький філософ Ларошфуко сказав: якщо ви захочете придбати ворогів, дайте друзям відчути вашу перевагу над ними. А якщо ви хочете мати друзів, надайте їм можливість відчути їхню перевагу над вами. Чому це вірно? Тому що коли друзі перевершують нас, це складає у них враження своєї значущості. Але коли ми перевершуємо їх, ми викликаємо у них почуття власної неповноцінності, що призводить до заздрощів і ревнощів. Радник Midtown Personal Agency у Нью-Йорку протягом перших місяців роботи у цьому агентстві не мала друзів серед колег. Чому? Тому що кожного дня вона вихвалялася усім, що вона зробила, новими рахунками і таке інше. Я вправно робила свою роботу і пишалася цим, говорила Генрієта в класі. Але замість того, щоб радіти моїм успіхам, вони, здавалося, обурювалися. Я хотіла подобатись цим людям. Я хотіла, щоб вони стали друзями. Після наших курсів я почала менше розповідати про себе, а більше слухати моїх колег. У них теж були успіхи, якими вони могли пишатися. І вони ставали більш емоційними, розповідаючи про свої успіхи, ніж коли слухали мої вихваляння. Тепер, коли ми маємо час порозмовляти, я розпитую їх про успіхи, а свої досягнення згадую тільки тоді, коли вони запитують. Правило шосте. Дозволяйте людям говорити більше про себе.